Підполковник Ес Бе У Василь Богач у дві тисячі чотирнадцятому році став на захист Донеччини від російських терористів. Після початку повномасштабної війни приєднався до полку «Азов». Загинув у травні дві тисячі двадцять другого року внаслідок авіаудару росіян по Азовсталі. Історію воїна з позивним «Домаха» Суспільному розповіла його мати Ліана Богач.
У нього е, служба зобов'язувала з чотирнадцятого року бути на першій планці. Вони почергово повинні були бути на блокпостах. Це ще були тоді. Сутками вони чергували, і в бліндажах вони були, і миші, криси по них бігали. Ночі він приїжджав, розказував, що воно було, як стріляли, і це все було ще до повномасштабної війни. Це починало чотирнадцятий-п'ятнадцятий рок і до повномасштабної. Весь цей час у них була війна. Він уроженець Волновахи. Він працював в Ес Бе У. Він був наполовину гражданський, наполовину військовий. У нього звання підполковник. Його робота це зобов'язувала бути там, де йдуть бої. У них була, були свої завдання, свої обов'язки. Книги він написав. Перша у нього була «Маріуполь двадцять чотирнадцять». Це е, там події Маріуполя, коли були всякі зборища населення, е, коли люди думали, що лучше, Україна чи Росія, було багато сепаратистських взглядів. Це все він на вихідні там по роду своєї діяльності повинен був бути. дев'ятого-восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року був пожар і ем ве де міста Маріуполя. Всі ці події у нього в цій, в цій книжці написані. Хто був за, хто був проти, хто як себе вів, хто був е, предателем, хто був сторонником України. Там багато е, імен, прізвищ е, людей, які були як позитивні, так і негативні сторони їхні. Тоді далі він написав книгу вже на українській мові «Патріот в'язні». Там він описує за побратимів. Тоді він уже всіх називав, хто був на фронті після того, як він побував на блокпостах. Він всіх називав побратимами. Він написав, як служба була у цих Стійких, сильних людей, як вони потрапляли в полон, що з ними робили. Це все написано «Патріот в'язні». Ну і третя книга у нього було написана «По той бік окопів». Це все написано, що робили росіяни і наші е, сепаратисти, які були склонні до Росії. Як жилось в окуп... не в окупації, у тюрмах оцих, оцим всім полонених, які вони іспити там проходили, як над ними знущалися, що з ними робили. Там все було все добре написано. Четверта книга. Він мріяв написати, будучи на заводі «Азовсталь». Але случилось так, як случилось. Десь у середині квітня він зі своїм колегою попав під обстріл і попав на міну. Значить, його дуже поранено було і госпіталізували, ну, лазарет або госпіталь, як воно там називається, при заводі «Азовсталь». Тоді вони були вже оточені, вони не могли вийти з території заводу «Азовсталі». Це не значить, що вони, їх робота була тільки на території Азовсталі. Ну, коли вже росіяни їх оточили, вони залишилися там. І внаслідок поранення він був у цьому лазареті. восьмого травня внаслідок російської авіабомби він загинув. Їх було в цьому лазареті шістдесят два чоловіки. З восьмого травня від нього не було ніяких повідомлень. Я не знала, живий він чи мертвий, де він, в полоні. Ці пошуки тривалися до січня місяця. Протягом восьми місяців я писала усі інстанції, розшукувала, де він може бути. Були різні чутки, що він в полоні, що він у Лефортово, що він уже його перевезли на територію Д Н Р. Але ніхто нічого не мог сказати, що він загинув. Але деякі волновахці, вони знали, що Вася загинув восьмого травня. Але, як кажуть, поки нема офіціального підтвердження, ніхто не мог мені сповістити. Сповістили мені четвертого Або п'ятого січня цього року, що аналізи Д Н К підтвердили, його тіло було перевезено з території Д Н Р у липні місяці на територію України. І оце протягом цього року йшли ну, аналізи Д Н К, воно ж не так швидко робиться. І шістнадцятого січня він був похований тут, у Києві, на Лук'яновському військовому кладовищі. Будучи живим, у квітні місяці його нагородили орденом за мужність третього ступеня. Це він, будучи на території Азовсталі, йому повідомили, що його нагородили. А вже посмертно у червні місяці указом президента його було нагороджено або присвоєно звання Героя України посмертно. Ну, для мого сина вони вже нагороди не мають значення, а для дітей буде прикладом, який був у них батько про мир. Він і пішов на війну і казав: мама, я піду для того, щоб ви жили, вас захищати і всю нашу страну від окупантів. Наша земля повинна бути наша, українська.